Всім привіт! Сьогодні шосте жовтня, Київська область, місто Біла Церква. Хочу показати вам ряд форм винограду, які на сьогоднішній час пережили всі дощі, мають гарні товарні і смакові якості, і якими я дуже задоволений. Покажу деякі е, сигнальні хвостики на прививках минулорічних. І зараз починаємо ми з форми голуба заострений. В тому році в мене було перше плодоношення, була одна грона. Зараз кущику третій рік, я залишив на кожному пагоні по дві грони, а потім зрозумів, що потрібно спасати виноград, поубирав по, по одній і позалишав там, де було по дві, по одній гроні, щоб не перевантажити і щоб він пішов нормально в сроки свої. На даний час маю на даному кущику чотири гронки. Одну тільки що зрізав, тут була, і тут ще була гронка. Раніше ще зрізав. Вона достигла в цьому році на двадцять п'яте серпня, минулий рік на дев'ятнадцяте була зріла. Отакі грона закладає. Тут без ножниць, без нічого, нічого їй не потрібно робити. Ягода десь вісім-дванадцять грамів, дуже довго висить і набирає гарний цукор і має підхруст в ягоді. Коли ягода довго висить, то вона просто щільна м'якіть, м'якуш і м'ясиста. На ваших екранах Байконур. Дуже задоволений даною формою. Вона в мене розложена в переміжку з іншими формами. Дві грони я вже з нього зрізав. Тут залишив дві грони на пагін. Такі гронка на сонечку. Всім вона мені подобається, завжди набирає цукор. Хоч в неї самий такий термін ранній, ранньо-середній, як на моїй ділянці. Тільки для мене один недолік, що в неї ягода, отак дивіться, беру, і вона не щільно тримається. Якщо брати еталон, зараз вам покажу, в нього трошки інші є плюси.
Байконур у мене росте на власних коренях уже сім років. І один маленький нюанс. Я його коли купляв, він у мене був в контейнері в п'ятилітровому. І коренева система, я так гадаю, по кругу почала розвиватися в контейнері. Потім, коли я його посадив, корені вглиб, в глибину не пішли і розвилася в основному поверхнева коренева система. І за цього куща я ніяк не можу добре навантажити і не можу його сильно розігнати. От. Бо ягода була на початкових плодоношеннях, коли було е, там три-п'ять кілограмів, то вона була більша, от, і була краща. А зараз вона просідає, не можна його навантажити більше дванадцяти кілограмів. Або пересаджувати е, саджанець по-новому. Виноград еталон. Дозріває від байконура на десять днів раніше, а то й п'ятнадцять. Все залежить від навантаження. На одним, на одному пагоні в мене дві грони розміщено, всі інші по одній. Грона такі гарні, ягода вісім-десять грамів. От, одна грона була зрізана. Дуже задоволений. Це мій любимчик. Він завжди дозріває рано і висить дуже довго, практично до морозів. Ну, буває, не довищує до морозів, я його знімаю раніше, або продаю, або ми на стіл зрізаємо. Дуже-дуже задоволений. Оце Байконур і Еталон. Е, такі неголовнякові взагалі форми. Не треба з ними ні танцювати, нічого. Дуже стійкі до хвороб і дуже хорошо себе зарекомендували. В кого вони ростуть, я думаю, задоволені. Ще мене питали, чи є у еталона горіч в ягоді, гіркота. У мене немає ніякої гіркоти в ягоді, і я її е, тут не відчував ні одного разу, навіть і натяку на неї. Такий, бачите, кілограм. Саме така грона, яка хорошо на ринок, бо хто, хтось любить грони більші, щоб були три-п'ять кілограмів. Продати таку грону важко, складно. А кілограм завжди. Людина приїхала, каже, хочу три кілограма різного. І ви з радістю ріжете три сорта, і все чудово.
Виноград пам'яті Джанєєва або Академік. Має ранні терміни дозрівання. В мене давно дозрів, набрав цукор. Цукор міряв останній раз десь був сімнадцять брікс. От. Обрізаний на коротку. Тут з першої бруньки така грона. Тут перша і друга. Дві грони, там іншу не відкривав. Отакий показав результат на площині, яку займає сорок сантиметрів, три грона кілограмових. Дуже задоволений. Висить в мене під газетами накритий. Виконує газета таку функцію саме, як і агроволокно, захищає від води, щоб в грону не попадала вода. Потім е, така грона дуже добре е, пере, пересижує, скажімо, дощі. От. Лоза дуже добре визріває, вже визріла до самого верху на метра два. От. Ягода хрумка, гармонійний смак звичайний. От. Пальчикова форма, користується попитом на ринку. Ну, поїхали далі. Перед вами минулорічна прививка на Аркадії, форма Красава. Набрав сімнадцять брікс, має добрий смак, гармонійний. На плевені теж в мене є прищепа. Там він відставав, бо там було більше навантаження. Тут навантаження було менше на кущ і ягода знялася раніше. То тут свої характеристики він показав кращі. Так, непогана форма. Якщо у вас буде в більш такому затишному місці посаджена, бо вона має ранній середній термін дозрівання, він у вас буде дозрівати і набирати добре цукор. Якщо ви будете навантажувати його по гроні на пагін, і грона будуть десь такі кілограмові, не залишати на них кабани, як я їх називаю. Тоді ви будете з такими сортами, які ранньо-середні, виходити в нормальні сроки. Форма Калугіна, мармеладка чи мармеладочка. Ну, форма Калугіна. Е, дуже давно дозріла, дуже ранній термін дозрівання. Форма видовжена, пальчикова. Тут щось її вже хрумало, не тече. Ягода м'ясисто-соковита. Зараз покажу вам консистенцію всередині.
Так, зривається, добре тримається. Солодка, кислоти зовсім немає в ягоді. Кісточка тут недозрівша, а ці такі ледь коричневі. Але повністю зріла і вже дуже давно. Хочу вам сказати, що дану, даного хвостика я не накривав ніякими ні газетами, нічого. Так вона собі висіла. От. Я її так зриваю періодично, перевіряю її цукор. Чи дощі збивають, чи не збивають. Ну, більш-менш тримався. Як правило, як заміряєш цукор, якщо він, наприклад, був сімнадцять, то він на одиницю падає, стає шістнадцять. Поїхали далі. Такий маленький хвостик кісті Пікассо. Таке він взяв забарвлення в цьому році. Зараз перевіримо, яка ягода на смак. Тримається, дивіться, як дуже добре. М'якуш дуже щільний, кісточка вже темна. Відчувається легенький такий фруктовий аромат. І в ній заявлений мускат. І на наступний рік, я думаю, він проявиться, тому що це в мене був дубовський розовий, він мене тут дуже, дуже класно тріщав. На ньому привитий різауш. І тут привита також у мене якраз ця форма. От, лоза в неї визріла дуже добре на два метри. От, прививка перший рік, я завжди кажу, з моїх спостережень, вона перший рік себе не розкриває, на наступний рік смакові якості набагато вищі і цукор також набирає набагато краще. Форма Калугіна вернісаж. Дуже вразила мене своїм запиленням. Вона дуже раннього терміну дозрівання, вже набрала цукор сімнадцять брікс. Немає ніякої ні тріснутої ягодки, ні пошкодженої, ні оси її не трогали, все з нею добре. Це прививочка на такій тонкій лозі. І ось все, що було заложено на плодоношення, це тут три міліметри. Із таких трьох міліметрів такий результат. Форма буде врожайна і грони такі десь, ну, ця грона десь дев'ятсот кіло. Хороший має потенціал. Лоза визріла у неї до двох метрів. В принципі, це минулорічна, минулорічне щеплення, ще раз повторюся. От, ось у мене підписано вернісаж. Там був у мене карнавал. Карнавал у мене раз потріщав, потім я ягоди вирізав і другий раз потріщав уже, напевно, неділі три назад. Я її повністю зрізав, він вже був практично стиглий, практично. Була легесенька терпкість. От.
Так що він буде прибиратися. І він затягує терміни, мені це не подобається. Поруч гурман ранній. Дуже задоволений. Не знаю, форма це чи сорт. Будемо називати формою винограда. Не хочу помилятися. Залишав я на минуло при... <clears throat> Вибачаюсь, на минулорічній прививці. На цьому пагоні було дві грони. І на цьому пагоні я залишив одну грону. Лоза була вкладена на плодоношення чотири-п'ять міліметрів. Дуже гарний, достойний врожай. Перший раз я знайомився з даною формою. Не пробував ні в кого і ніде її, ні на виставці. Що хочу сказати, мускат з'явився ще, ягода набирала тільки цукор. Ягода щільна, таку має, зараз такий смак має, як, як цукерки. Дуже такий, такий цікавий смак, просто хочеться їсти і їсти. У мене посаджена на власні корені. Я дуже задоволений таким результатом. Така консистенція вернісажа. Він такий аж червоний. чотири-три кісточки в ягоді. Шкірочка в нього середньої щільності, трошки сказується на неї сам підвій. На наступний рік будемо куштувати її, будемо зрівнювати смакові. Так виглядає гурман ранній. три-чотири кісточки в ягоді, м'якош щільна, м'якуш. Хто знає ще такі форми, які достойні конкурувати з гурманом ранній, напишіть мені, будь ласка. Я такі форми збираю, щоб були смачнючі. От. Бо хотів собі розу ранню Калугіна. Бачив її на виставці в Запоріжжі. Була в багатьох людей з під тріском ягід. От. Так що, хто може, знає таку форму або сорти, які схожі за кольором, терміни дозрівання дуже ранні або ранні, будь ласка, напишіть.
Виноград Ланселот дуже мені подобається. Він цукор набирає шістнадцять брікс в моїх умовах, це самий вищий. В нього в ягоді взагалі немає кислоти. Він дозріває в мене на, на терміни десь число п'яте вересня. На цей рік він був десь десятого вересня готовий, десятого, дванадцятого. Оце в мене прививочка зроблена на кущику Вілори. На ньому декілька сортів привито. Дуже подобається. Завжди стараюсь не продати, залишити на зберігання. Дуже довго лежить. До восьмого березня люди умудряються його дотримати. Лоза дуже добре визріває. На, на два метри бачу, що визріла повністю. Зараз покажу вам ягоду в розрізі. Ягода м'ясисто-соковита, кісточки вже темні. Смак такий простий, гармонійний, але він якось мане до себе. Хочеться їсти і їсти. Дуже довго висить на кущі. У мене був такий досвід, що я тримав, щоб залишити на зберігання. У мене була, було декілька грон. Вдарив мороз, мінус один був на, на арки. Зараз я вам покажу. Привитий на Лідію. І він у мене в погребі ще зберігся місяць. Забарвлення в нього зелене, але хочу вам показати, що в нього є такий недолік. Якщо ягода на сонці, вона бере таку рябку. У мене тут листя я не прибираю, і він в півтіні. Арка, звісно, також листом закрито все, з ним все нормально. Ягода в нього, дивіться, який розмір, п'ятнадцять, п'ятнадцять грам, дванадцять-п'ятнадцять, непогана ягода. Я його не стриг, нічого не робив. Дехто простригає, і ягода помітно більше за розміром. У мене посаджений на власних коренях і є на двох щепленнях. Ось ланселот на Лідії привитий. Бачите, який, який потенціал. Це потерлося від газети. Такі грони, бачите, два кіла. Рекомендую.
Минулорічна прививка Аватара. Такі хвостики. У мене ще один кущ є, там набагато краща ситуація, кращий врожай. Я вам зніму окремим відео. Хочу показати, що лоза визріває. Вона визріла тут уже півтора метра. Буквально за останній тиждень було десь сантиметрів п'ятдесят лози визрівшої. А зараз трошечки тепло пішло, другий день, і лоза визріває набагато краще. Тут кислоти практично нема, легесенька відчувається, цукор шістнадцять брікс. Але ягоді цій ще треба повисіти, щоб вона е, набрала свої смакові, бо все-таки минулорічна прививка, вона не дає такий цукор, як звичайно. Кишмиш рататуй. Закритий в мене весь, весь цей час газетами. Цукор він набрав шістнадцять брікс. Має такий гарний жовтий колір. Грона, як ви бачите, десь кілограм. Нічого тут не прорізалося. Середньої щільності, ягоди рухомі. Дуже, дуже цікавий має смак. Такий смак, як описують, цукру, цукрової вати. Він не є такий виражений, як би я його хотів. Прививка минулорічна. Вона, вона, якщо буде видно, зрослася з двох сторін, як клиночка прищеплював з двох сторін. І коли я її примотував, вона ледве трималася. Я переживав, як би її не переламати. На, ну, я думаю, що на наступний рік вона краще зростеться, покаже свої кращі якості. Зараз знімемо ягодку, подивимося її всередині. Так рататуй виглядає в розрізі. В розрізі. Дивіться, має такі маленькі рудименти. Ось такі вони на кінчику ножика. Зовсім малесенькі.
Консистенція м'якоті м'ясисто-соковита. Може, вона буде щільніша, як буде менше дощів. Смак у нього чудовезний. Посаджений на власні корені. На власних коренях було три ягодки залишено, там не було що показувати, вони вже давно з'їдені. Лоза в нього визріла. Зараз вам покажу, де метр, де півтора. Це щеплення в мене зроблено на кущ Каталонії, на один з рукавів. Каталонію я обожнюю, вона мене завжди радує кожен рік. І цей рукав просто він слабший, і сама Каталонія перетягує з нього всі сили. А так, лоза визріла, тут до двох метрів буде, тут де грона, то десь до метра визріває. Якщо у вас є таке місце коло будівлі, раджу садити, не довантажувати, залишати по два-три пагони на кущу, щоб були допоміжні для кращого накопичення цукру. І тоді така краса буде в нас плодоносити. Всім дякую за увагу, гарних вам врожаїв, до побачення, хай вам щастить.